Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене буде ексклюзивна розпаковка на таку машинку, як Ford Escort Express. Фірма Corgi, зроблена в Великій Британії, масштаб 1 к 36. Коробка, ви бачите, отут порвана от. І там подерта, бо вона не в такому нормальному состоянии. Ось така вона. І ще є отаке пластикове, що ти типу наподобі скла. Воно там було і поставлено от. Може, я ж за цього состояння її порвалося. І там, кстати, теж порвалося. Машинка була зроблена в 1984 році. 41 рік цій моделі. Давайте ми його відкриємо. Вона... Не звертайте увагу на те, що воно таке. Сама машинка вже відкрита. Вона була на таких штуках, як олені роги. Сама машина на синього кольору. Салон біжовий. Перед є. Це старий рендер Форда. Зад є. Відкриваються оці задні двері. От. От правий руль є. Видно. Така колеса є. І отаке дно. Написано Ford Escort 55. Ця машинка дуже-дуже рідкісна, і вона ціниться серед колекціонерів. Но вже давно такі машинки не випускають. І от Коргі, може, цієї фірми не існує. Це ще до популяризування там Велі, Кінсмартів, RMZ City. А от Коргі — це перша фірма, яка робила ці моделі.
Я забув сказати, що вона куплена на барахолці дедушкою з бабушкою. Ford Escort – компактні автомобілі клас С, що вироблялися концерном Ford в Європі з 1967 по 2000 рік і Північній Америці з 1981 по 2003 рік. Ford Escort є найуспішнішою легковою моделлю Форда, що дозволяє йому і сьогодні займати п'яте місце у списку найпродаваніших автомобілів світу. Брав участь також у ралі. До 2000 року модель Ford Escort вироблялася, після чого її замінив Ford Focus. З 2015 року в Китаї для місцевого ринку виготовляється модель під назвою Ford Escort. У 1981 році на базі Універсала створили пікап Escort Express 3. На Escort 3 встановлювалися бензинові двигуни сімейств OHV Kent CVH об'ємом від 1 до 1 і до 1,6 літрів від 50 до 97 кінських сил, а також дизель об'ємом 1,6 літрів 54 кінських сил.